Вітаю вас на творчій кухні. Сьогодні ми завітали в гості на справжню козацьку січ. Ми познайомимося з побутом мужніх чоловіків, і саме вони поділяться з нами власними рецептами приготування смачних козацьких страв. Сьогодні на творчій кухні готуватиме отаман Прилуцького козацького полку Сергій Ткаченко.
Добрий день. Радий вітати вас в серці Прилуцького козацтва на нашій козацькій фортеці, в нашому селі Бубновщині.
Вітаю вас. Дякую. І нам дуже цікаво дізнатися, що ж таке ви сьогодні приготуєте, якими секретами поділитесь з нами.
Ну, фортеця знаходиться на такому озері, як ви бачили, тому, звісно, страва буде із риби, риба в кунжуті.
Дуже добре. Тоді з чого розпочнемо?
Ну, почнемо спочатку з ловлі риби.
Добре.
У козаків з давнини основні блюда були це козацький куліш і риба. Жарена, парена, в різних її проявах. Тому сьогодні ми спробуємо поймати нашу бубновщинську рибу, яка є специфічна, дуже на вкус. Только з неї виходить по-настоящему риба в кунжуті, со своїм вкусом, со своїм привкусом. Зараз ми це будемо пробувати. Став тут специфічний, може риба клювати, може не клювати. Так що спробуємо своє щастя.
А якщо не спіймаємо рибу?
Ну, как в том фильме, на черных камнях клев будет. Козак поза війною був завжди мисливець, хлібороб, а особисто рибалка. Риба служила джерелом багатства для всього свого козацького війська. Від рибальства козаки себе і одягали, і взували, і зброю добували. Тому у всіх козаків не говорилось ловити рибу. На цей рахунок виробився особливий термін – добувати, йти на здобич.
Опа, вот и есть. Красивая рыбинка.
Справжній такий собі лин.
Да. Это есть. Царская рыба. По-настоящему.
Я бачу, у нас так вже багато риби. Вже можемо готувати.
Все, готово, можно начинать.
Пане Сергію, поки ви чистите рибу, розкажіть, будь ласка, про свою родину.
Ну, я скажу так, що я корінний прилучанин. Так вважаю. Прожив я з братом і з матер'ю. Батька у мене не було. Тому мати працювала круглосуточно на тяжких роботах. Чому дуже рано стала інвалідом праці. І приходилось нам з братом в ті молоді роки працювати вже самим, де тільки можна. Починав я працювати, збивав ящички на м'ясокомбінаті.
Угу.
Когда стал старше, физически поздоровее, разгружал вагоны у нас на ЖД вокзалі. Після цього закончив школу, пішов в армію, отслужив, повернувся. Спочатку працював охоронником на обувной фабриці. Потім став займатися бізнесом. Ну і на цей час, що маємо, то маємо. У мене є сім'я, двоє діток, один хлопець і дочка. Я дуже ними пишаюсь.
А от як часто ви балуєте свою родину такими стравами з риби?
Скажемо, що не часто, тому що до кухні я так відношусь. Після того, як ще вчився в СПТУ 34 в нашому, і з друзями прийшов домой і розогрів шубу на сковородці, після чого мати мені, да, не моє, мати мені запретила взагалі підходити до кухні.
Ви зрозуміли, що це не ваше.
Ну, а так полюбляю. Цю страву мені розказали про неї ще в Кам'янце-Подольському. Дуже близький товариш. На території його садов знімався фільм "Тарас Бульба". От. Там були дуже серйозні актери, і вони кожен вечір готували якісь там новшества. Там він навчився, да, непосредственно Боярський його навчив, а він вже розказав нам. Ми спробували.
При тому, що з нашої бубновщинської риби, а з цієї риби нічого не сравниться, не один вкус. І після чого почали робити.
Зрозуміло. А який ж такий особливий смак у бубновщинської риби?
Ну, словами це не описати. Це треба спробувати. Рибу ми в Бубновщині нічим не кормимо, тобто вона без хімії, без якихось там добавок. От. Ставок дуже багатий на кормову базу, именно таку, як вона в природі. Поэтому риба дуже смачна. Я можу навіть заспорювати з ким угодно, що вкуснішої риби, чим у нас в Бубновщині, в Прилуцькому районі нема.
Ну що, як ми будемо різати рибу?
Беремо рибу, ту, що ми піймали тільки що, ту, що Бог подав, як кажуть в народі. Спочатку відрізаємо голову, після цього відрізаємо хвост. І те, що у нас залишається, ділимо на рівні частини. Допустим. І ці куски, що ми вже відрізали, по хребту розділяємо навпіл. Так вона лучше прожариться, буде соковитою.
А скажіть, будь ласка, пане Сергію, от що вас привело до козачества? Коли от настав такий етап в житті, що ви вирішили, що ви хочете бути козаком?
Я часто кажу, що у любого українця козак де-то там глибоко в душі. Надо розбудити.
І що саме розбудило вас?
В мене козака цього розбудив кошовий отаман Сергій Яценко. Тому що раніше ви всі пам'ятаєте, що всі влади ганьбили козачество, тобто якось воно не приветствувалось, старали якось від нього подальше. Тому в Україні якось воно було в занедбаному состоянні. Тому і привилось звання, що козаки – це алкоголіки, тунеядці, які тільки водку можуть пити. А на всіх дискусіях, де я присутствував, я бачив, як мій побратим по козацтву рвав, як образно казати, на собі там тільняшку. І хто тільки мог сказати щось плохое в сторону козаків, він там уже був готов вцепитися в горло. Це мене і зарядило. Я почав наблюдати. Тоді Прилуцький козацький полк був в кількості 15 чоловік. І в мене тоді зародилась ця ідея построїти цю січ. І якось воно все пошло, пошло, пошло. Я вступив до козацтва. З часом козаки побачили в мені отамана. Тому на Великій Раді було прийнято рішення. Вони запросили мене возглавити Прилуцький козацький полк.
Я согласився, і ми бачимо те, що ми маємо. Зараз в нашому козацтві більше 200 чоловік, козаків. Процентів 20 – це хлопці, які прийшли з АТО. Процентів 40 – це молодь. У нас дуже патріотична в Україні, з таким именно настоящим зарядом патріотизму. Ну, остальное, ті, що старше. Вік у нас від 14 років до 68. Ну і по району, получается, Варвинский район, Прилуцкий район, там тоже уже до 200 человек.
І я так розумію, що козаки приймають активну участь у життєдіяльності міста, так?
Да, сначала ми занимались только, ну, яка сама головна задача у козаків? Допомагати всім, кому можна допомогти. То ли це якісь там пенсіонери, многодітні сім'ї, сім'ї АТО, ну, всім, кому потрібна допомога. Допомога в будь-якому напрямку. То ли це привезти зимою дрова, то ли це лікарство, то ли просто огород скопати.
Творити добро завжди приємно.
Да. І це дуже сильно заряджає їх енергію. Також, як ви знаєте, ми проводимо дуже багато мероприятий, що спортивних, там, проводимо там чемпіонати по боксу, по аероліфтингу. У нас є секція, є свій спортзал, де молодь у нас займається безкоштовно, де проводимо секції рукопашного бою, бойового гопаку.
Ну, я розумію, зараз на слуху козацький полк, тобто всі про нього знають, чують і бачать його діяльність. А все ж таки, скажіть, будь ласка, от є якісь люди, які от не задоволені вашою діяльністю, чи щось от не подобається їм?
Як каже прислів'я, для всіх хорош не будеш. Но мы готовы доказать на своих поступках, нам стесняться некогда. Я готов со всеми в глаза це сказать. И даже не сказать просто.
Тобто ви доказуєте це все ділом.
Да, і, ну, доказую, що воно так є. Це ж ми нічого не прячемося, ми тут є, всі нас знають, всі про нас знають.
Я так розумію, ми закінчили різати рибу. А от що далі? От, які інгредієнти нам ще потрібні?
Сейчас мы закончили. Дальше для дальнейшего нам нужен кунжут, соль. Посыпаем солью. Рыба соль любит. Посыпаем кунжутом и засыпаем манкой.
Я вам скажу, що це може стати не тільки повсякденною такою стравою, а навіть і святковою. Риба завжди присутня на столі.
Ми її скуштуємо. Після цього ви поймете. Перемішуємо, щоб риба взяла всі інгредієнти.
Готово к приготовлению. Сейчас мы наливаем полную сковородку олии, почти под самые края. Нагреваем ее до кипения. И потом, после того, как закипятится олия, будем выкладывать на нее рыбу.
Можна сказати, що риба в нас буде смажитися во фритюрі, так?
Так, начинаем вкладати рибу.
А як потрібно її смажити?
Приятний.
От швидко вона смажиться?
2-3 хвилини. Ну, отак дивимося, як набере вона кольору. Світло-розовий такий. Тоді треба перевернути, щоб вона вже з обох сторон.
Покрилася скориночкою.
Да.
Пане Сергій, а от які ви, можливо, ще бачите такі болючі питання чи проблеми в нашому місті? От що вас ще хвилює, як людину?
Проблем в місті у нас дуже багато. Ну, моє бачення, що основна проблема – це в наркоманії. По нашим подсчетам, процентів 70 молоді у нас сидить на так називаємому фені, який легко доступний, дешевий в ціні. Дуже багато молоді портить це зло. Ми питаємося з ним боротися, але по законодавству це не дуже легко. Дуже насильно розкинуло свої щупальці,
І в першу чергу вони вражають молодь.
в основному тільки молодь. Питаємося молоді довести, розказати. Питаємося отслідити, знайти. Ну, опять же, доказати це нереально. Міліція зараз сама в дуже тяжкому положенні. Їй зараз тяжко. Вона ще сама не встала на ноги боротися з цією, скажімо так, що гадостю, яка дуже сильно і дуже швидко розпространяється повсюду. Це одне із таких самих болючих. Дороги, цвіти, килими, покраска фасадів, вона не настільки страшна, як ця гидота. Тому ми і поставили одну із своїх головних задач – це виховання молоді. В першу чергу патріотизму. Козачка ми питаємося того в душе у них розбудити, і тоді становиться. Тоді навіть не треба нічого робити, він сам іде в спортзал, він сам займається, він сам іде в секцію. Ви ж бачите, Благодаря таким тренерам, які є у нас в полку, там Володимир Хавренко, у нас вже є чемпіони мира по карате. Вони козаки. Такі, як Ілюхін Анатолій, боксера воспитує, таких, які на всю Україну вже показали, що таке місто Прилуки. Може, таким способом ми якось виліземо з цієї халепи, я не знаю.
Чим більше буде для нашої молоді якихось цікавих таких секцій, гуртків, занять, тим.
Да, ну опять же, вернусь опять же к той же владі. Що вона робить? Чому спортзали у нас оплачуються тільки і держаться на фінансуванні небайдужих прилучан? Чому нема секцій таких офіціальних від влади по боксу і ще щось? Тільки одне обіцяння. Обіцяння, що зараз зробимо секцію цирка. До сих пор цей магазин закрили, так його і нічого не переобладнали. То, навіть футбольні команди, і то, які грають, турніри устраивають у нас меценати, і грають ті, які самі від себе команди. Якісь там сигаретна фабрика, якісь там ФК Прилуки, які самі з собою організувалися. Де то, що должно бути в Прилуках? Да, є там детские команди, но цього ж мало. Є там легка атлетика, но цього мало. Чого Свобода должна сама восстанавливать тот стадіон за свої кошти? Для чого нам влада? Для чого ці налоги? Ну, це така тема болюча, яка, скажімо так, що я не можу так просто розмовляти, я починаю заводитися.
Ні, краще розкажіть, будь ласка, от які у вас ще плани є, можливо, там про
Плани у нас такі. В Прилуках більш-менее по козацтву. Вже ж ви чуєте, що нема такого, що кажуть, що козаки — це алкоголіки. Всі реально бачать їх роботу. А от на районі ситуація посложнее. Опять же, міліція там не допрацьовує, тому що не вистачає кадрів, да і людей. Ну що таке, Наваринський район один или два участковых. Мы сейчас по всему району, Прилуцкому, Варвинскому, я думаю, в дальнейшем будем дальше заходити. Ставим в каждом селі козацькі куреня, покупаем хату, ставим чистокол, башни, пушки, поднимаем прапора, да, мини-січ.
міні-січ.
Там організовуємо козацький курінь. Отамана, желательно, щоб він був или хлопець, який прийшов з АТО, или же якийсь відставник, или просто людина, яка з духом бойовим. 10, там, 15 козаків. І вони займаються именно непосредственно цим селом. Вони допомагають всім, кому може допомогти. Якщо самі не справляються, вони докладають в центр, в штаб, ми вже зі своєї сторони допомагаємо. Ну і опять же, виховання молоді. У нас є свій автобус, ми його відправляємо безкоштовно. Всіх дітей, там, дорослих з любого села привозимо сюди на Січ. Наші козаки показують бойовий гопак. Є спеціально козаки, які історики, розказують історію нашого міста, ну, і району. І так якось воно продвигається, продвигається. Так, вот первая партия рыбы уже готова.
На вигляд дуже така гарна, апетитна.
Такая, похожа на сухарики.
Да-да-да.
Вот, буде хрумтіть. И сразу загружаем другу партию. После 3-4 прожарок меняем
Олію.
олію, да, на свіжу. Также можно жарить икру. Ось настояща козацька страва. Самі поймали, самі зробили, воно все чисте, натурпродукт. Тому наші діди і козаки жили по 100 років, тому що питались те, що дав Бог з наших озер, з нашої землі, без всяких гербіцидів, без хімії, без всього. Натурпродукт, пригощайтесь.
Один штрих, і звичайна риба перетворилася на таку ніжну смачну страву, соковиту всередині з хрусткою скоринкою. Своїм рецептом приготування з нами сьогодні поділився отаман Прилуцького козацького полку Сергій Ткаченко.
Приємно, що завітали до нас. Я думаю, що риба вийшла смачна. Приготування вона дуже проста, тому всі бажаючі, рецепт я передав.
Дякуємо вам. З вами була програма "Творча кухня". До побачення і до наступних зустрічей.